Вітаю! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я і ведуча Олена Скринник. Щороку Україна шостого грудня святкує День української армії, День Збройних сил України. А ми його святкуємо сьогодні в актовій залі військової частини. Чекаємо на концерт. Для хорошої людини армія – це мати, а для поганої – теща. шостого грудня відзначається День Збройних сил України. Це свято з'явилося завдяки відповідній постанові Верховної Ради, якою в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була відзначена річниця ухвалення Закону про Збройні сили України.
Мені хочеться дуже і дуже побажати, щоб в нашої держави абсолютно усі кордони, сухопутні, морські, повітряні, завжди були непорушні, завжди були суверенні, завжди були недоторкані. Мені дуже хочеться побажати усім вам, щоб боєздатність наших Збройних сил, вашої військової частини завжди перевірялась матеріально-технічною базою, завжди перевірялася добробутом і достатком ваших сімей. А переконана, бойовий дух патріотизму, національної гордості, він завжди є, був і буде присутній у ваших душах, у вашій частині.
Зазвичай у День Збройних сил України всіх солдатів строкової та контрактної служби, а також офіцерський склад вітає президент країни та міністр оборони. В актовій залі військової частини грамотами, нагородами, подяками, а також квітами, медалями та теплими словами нагородили військовослужбовців.
Кращі роки моєї служби пройшли іменно в цій частині на протязі дев'яти років. Я вас теж хочу приєднатися до тих привітань, які прозвучали і ще прозвучать. Побажати вам всього самого найкращого, тепла в ваших родинах, житла і все, що можна побажати військовослужбовцю, який чесно служить батьківщині, поки інші заробляють великі гроші. Ви еліта нашої держави, я хотів би, щоб таке було до вас таке відношення, як воно повинно бути.
Формально українська армія була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розпаду Радянського Союзу. Протягом двох десятиліть ведеться реформування армії країни, оскільки Збройні сили України прагнуть інтеграції в європейське демократичне співтовариство. Після офіційної частини для захисників вітчизни організатори підготували святковий концерт.
Прийміть наші найщиріші вітання, дорогі захисники вітчизни, із цим святом. Міцного вам здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях, будьте завжди щасливими і життєрадісними.
Но я жила, жила одним тобою, я всю войну тебя ждала.
Днем Збройних сил України всі громадяни висловлюють свою повагу миротворцям, які у складі багатьох місій О О Н стоять на сторожі миру і порядку в зарубіжних країнах.
Господа офицеры, по натянутым нервам я аккордами веры эту песню пою. Тем, кто бросил карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляя за отчизну свою.
Тем, кто выжил в Афгане, свою честь не изгадив, кто карьеры не делал от солдатских кровей. Я пою офицерам, матерей пожалевших, возвратив им обратно живых сыновей. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца.
шостого грудня заведено згадувати про професіоналізм наших миротворців, які своєю доблесною службою за кордоном створюють мужній образ українського солдата і сміливо виконують бойові завдання в гарячих точках по всьому світу.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами, тут мені дала доля два крила. Я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині очі, небо і вода, в мене мов колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота. Я співаю дзвінко, доля Українка, хто мене не любить, тих мені шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край, де з дитинства я
Армія – це школа для чоловіків та іспит для жінок.
Пролягла дорога від моїх воріт до моїх воріт, як струна. Так чомусь убився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розміти поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, і повколо зелен колос нею полем. Жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні буде завжди біля мене, біля мене. Як падуть сніги із гір потоками, ой, глибокий Навесні. Забрини дорога та неспокоєм вдалині тобі вдалині. Зимно ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос зелен колос нею пламен, жовтий лист паде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, біля мене. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос зелен колос нею пламен, жовтий лист паде, виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, біля мене, біля мене, біля мене, біля мене.
Вітаємо вас з Днем Збройних сил України! Бажаємо вам чистого неба над головою, щастя, успіхів та здоров'я. Ви дивились програму «Докладно». З вами була я, її ведуча Олена Скринник. До нових зустрічей!